Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої е, читацькі плани на осінь. Знаю, що зараз вже середина вересня, і я трохи запізнився з планами, але все одно вирішив їх е, зробити. Перш ніж перейти до книг, нагадую вам, що у мене є іменний промокод на сайті Vivat, завдяки якому ви можете отримати десятивідсоткову знижку на книги, як в онлайн-книгарні, так і в офлайн-книгарнях Вівату. В їхніх крамницях не тільки книги їхнього видавництва, а й книги інших видавництв, на які теж діє промокод. Тому, якщо плануєте здійснювати покупки, то можете скористуватися моїм десятивідсотковим промокодом. Добре, давайте переходити до планів. Я сподіваюся, що я їх виконаю. Дуже хотілося б, тому що є деякі книги, які вже декілька місяців стоять на поличках, і я б хотів їх вже давно прочитати. Але книг цікавих дуже багато, і також видають весь час багато класних книг, тому я, звичайно, буду купляти інші книги, читати, але хотілося б все ж прочитати ті, які вже там три місяці стоять на полицях, і я до них ще не дібрався. Я вже розповідав в себе на каналі, що я не люблю, коли в мене багато непрочитаних книг. Зараз їх всього чотирнадцять. Це для мене багато, для декого це не багато, але я люблю, щоб всі мої книги були прочитаними. Тому, можливо, створення планів все ж змотивує мене прочитати більше книг, які в мене вже є, а не купляти інші. Перша книга – це, звичайно, Стівен Кінг. У мене його не прочитана книга «Історія Лізі». Ви можете побачити ось моя колекція Стівена Кінга. Тут у мене сім книг. Я в нього прочитав, значить, лише, лише сім книг. Мені Стівен Кінг дуже сильно подобається. З кожною книгою він мені подобався все більше і більше. Я вже дуже давно хотів прочитати історію Лізі, але її не було довгий час в наявності, і ось мама її мені знайшла в крамниці в Мукачеві. Наскільки я знаю, що це є однією з улюблених Стівена Кінга його роботою. І також я чув, що це чи не єдиний його роман про кохання. В цій книзі розповідається про Лізі, її покійний чоловік був популярним письменником, і ось їй надокучають літературознавці, які будь-що прагнуть заволодіти творчим доробком Скотта. Я так розумію, вона має розбирати його записи, його, все, що він залишив після смерті, всі ем, неопубліковані романи, можливо, і вона має щось страшне про нього дізнаватися. Я вже дуже хочу прочитати цю книгу, тому що востаннє Стівена Кінга, так, я знімаю з відкритим вікном, востаннє я Кінга читав весною, я прочитав Крістіну, і мені дуже сильно сподобалася та книга, тому вже давно я його не читав, хочеться найближчим часом прочитати її. Можливо, навіть вийде прочитати її у вересні, але це не точно. Обіцяти нічого не буду. Далі книга, яка е, теж у мене з'явилася чи не на початку літа, чи, можливо, в, в кінці травня, точно не пам'ятаю. Досить довго вона вже в мене стоїть на полиці. Це Алекс Майклідіс «Діви». Я в цього автора прочитав декілька місяців тому «Мовчазну пацієнтку», і мені дуже сильно сподобався той детектив. Е, я люблю читати про головних героїв психотерапевтів, тому, звичайно, мені сподобалось. І тут теж головна героїня геніальна психотерапевтка, яка тяжко переживає загибель чоловіка. <laughs> Щось схоже, навіть е, обкладинки у них дуже, навіть обкладинки в них е, в однакових кольорах. Ще ця книга мене дуже цікавить тому, що тут має бути атмосфера темної академії. Я обожнюю таємну історію Донни Тарт і взагалі обожнюю Донну Тарт. Я думаю, ви про це вже чули багато разів, тому Темна академія мені дуже сильно подобається. Я хочу знову а, прочитати щось в цьому жанрі. Давно я вже, до речі, не читав. І сподіваюся, що ця книга мені ось дасть те, що я хочу, тому що я чув на неї досить середні відгуки, комусь подобається, комусь ні. Багато хто говорить, більшість навіть хто говор... більшість навіть говорять те, що мовчазна пацієнтка краща за Діви. Але е, мені здається, коли як не осінню читати Темну академію. Далі книга Вікторії Шваб «Незриме життя Адді Лярю». Давно я вже хочу прочитати цю книгу. Це фентезі. Я рідко читаю фентезі, я про це вже багато говорив. Якось останніми роками цей жанр мені не хочеться читати, і я себе не змушую. Але літом мені захотілося придбати фентезі, і я це зробив, тому що деколи хочеться зануритися в історію подалі від реальності, і що з цим допоможе краще, ніж фентезі. Ось, тому я обрав її, тому що цикли ніякі не хочу читати, чи серії, це дуже довго, дуже складно, і їх і багато циклів серій ще не видано повністю, тому я вирішив взяти а, одиноку книгу, де треба буде читати чи чекати якесь продовження. А, чув багато позитивних відгуків на цю книгу, але також чув, що для когось Тут є любовна лінія затягнутою. Я знаю про цю книгу тільки те, що тут розповідається про дівчину, яка отримала безсмертя, але як прокляття вона отримує те, що її всі забувають, ніхто її не запам'ятовує, і вона проводить дуже довге самотнє життя. Але в якийсь момент вона в когось там закохується, чи хтось в неї закохується, і тут має бути якась любовна лінія. Сподіваюсь, мене це не буде дратувати, тому що ромфант я не люблю. Далі дуже бажана моя книга, яку я показував в минулому відео з покупками. Якщо ви не дивилися його, то е, залишу вам посилання, ви можете його переглянути. Це «Переможці», Фредрік Бакман, третя частина трилогії, дуже довгоочікувана, яку е, я справді дуже чекав, коли ж її перевидадуть українською. І нарешті вона в мене, я зможу прочитати її. Водночас мені дуже сумно і не хочеться за неї братися, тому що я розумію, ця історія закінчиться, і я більше нічого не зможу прочитати про містечко Бьорнстад, яке мені дуже сподобалося. Вся серія – це «Ведмеже місто», «Ми проти вас». Я читав минулого року ці дві попередні книги. Вся ця трилогія, вона розповідає про хокейне містечко Бьорнстад, в якому є хокейний клуб, хокейна команда, і все вкрутиться в цьому маленькому містечку навколо хокею. Воно практично, це містечко бореться за виживання, за фінансування, і його хочуть закрити. Цей хокейний клуб хочуть закрити. І тут і автор Фредрік Бакман піднімає купу соціальних проблем, що мені, звичайно, подобається, тому що я люблю соціальну психологічну драму. Ця трилогія не схожа на інші книги автора, тому що вона більше драматичніша, напружена, більше трагічна. Але все одно автор пише прекрасно. Я попередні книги, коли читав, я просто не міг заснути, мені хотілося читати далі і далі. Книги тебе весь час, книги мене весь час тримали в напруженні, тому я просто в захваті від цієї трилогії. Дуже хочу вже прочитати її цього місяця, сподіваюсь, в мене це вийде. Тут, до речі, менший шрифт, ніж попередніх трошки, і вона аж на сімсот сторінок. Що мене, звичайно, радує, тому що хочеться побути подовше в цьому містечку Бьорнстад. І з цими героями, звичайно. Так, о, ще в мене тут є стопка книг. Це перша книга, це Бет О'Лірі «Квартира на двох». Цю книгу я придбав, коли прочитав літом «Пляжне чтиво». І та книга мені дуже сильно сподобалася, то я одразу захотів а, купити собі ще якийсь ромком, і коли мені захочеться, коли в мене буде настрій, прочитати його. І ось, ця книга вже стоїть десь місяці два, так і не читана.
Ем, я чув дуже багато позитивних відгуків на цю книгу. Рідко бувають позитивні відгуки на ромкоми від ем, людей, смаку чиєму я довіряю, тому я чомусь впевнений, що вона мені сподобається. Але потрібно її, звичайно, прочитати в настрій, коли саме захочеться ромкому. Таке буває нечасто. Тут розповідається про хлопця-дівчину, які а, дуже дешево зніма- знімають квартиру в Лондоні. Вона працює вдень, він працює вночі, і вони а, сплять в одному ліжку, але не зустрічаються. Ось. А... Ну і, звичайно, в якийсь момент вони мають закохатися. Книга невелика, тут всього триста сторінок. Коли мені щось, чогось такого захочеться, я візьму і прочитаю її. Я думаю, що це буде точно осінню цього року. Далі дві книги, які я теж показував у минулому відео з покупками. Це Рей Бредбері «Щось лихе насуває» і Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Це мають бути дуже атмосферні осінні геловінські книги, які я планую читати в жовтні і знімати на них відео. Я думаю, зняти щось таке атмосферне, яке я читаю обидві книги, трошки познімати природу, осінь. І е, сподіваюся, вам буде цікаво таке подивитися, тому що е, мені здається, ці книги мають бути дуже атмосферні. Роджера Желязни я взагалі нічого поки що не читав, тому навіть не знаю, що це, та навіть не знаю, як він пише. Але е, чув багато на нього позитивних відгуків, і е, ця книга має розповідатися все від імені собаки. Я такого ще не читав, тому е, мене це дуже цікавить. А ось Бредбері – це моя нова любов. Я в серпні прочитав «Кульбабове вино», також я прочитав продовження «Прощавай літо», і все. Я абсолютно закохався в його стиль, в його текст. Мені дуже сподобалося, як пише Бредбері, тому я, звичайно, хочу продовжувати. Ця книга має бути про якийсь карнавал, це має бути щось між трилером. Зважаючи, я сподіваюся, що е, ця книга принесе мені таке ж сильне задоволення, як і його «Кульбабове вино» та «Прощавай літо». Далі книга, яку я теж е, придбав літом і так її ще не прочитав, це останнє, що він мені сказав, Лора Дейв. Тут не дуже гарний е, зріз. Він мені взагалі не подобається. Таке відчуття, ніби вони взяли і коректором це намазали. Краще б він був просто зеленим. Це має бути детектив, на який я чув дуже посередні відгуки, навіть, я б сказав, ближче до негативних. Більшість ця книга розчарувала, але мені здається, що це буде щось атмосферне, обкла... обкладинка мені дуже сильно подобається. А, також сподіваюся, що, буде, що це буде щось осіннє, і я вже прочитаю її в жовтні або в листопаді. В вересні я точно до неї не доберусь. Я не маю жодних очікувань до цієї книги, тому сподіваюся, що просто мені буде цікаво, я від неї отримую задоволення. Якихось великих очікувань і те, що вона може стати моєю улюбленою чи щось таке, в мене немає, звичайно. Далі е, Микола Хвильовий і його повісті. Повість про санаторійну зону, сентиментальна історія, Я (Романтика). Я планую хоча б першу прочитати у вересні, інші, можливо, в жовтні. Чомусь я думаю, що Микола Хвильовий мені сподобається. Я його не читав в школі, нічого про нього не знаю. Чув тільки, що він читається складно, але я таке люблю, тому, можливо, можливо, мені буде навпаки подобатися. Я чомусь так думаю. Це прекрасна серія неканонічний хано... ханон. <laughs> Неканонічний канон, яка мені дуже сильно подобається. Не знаю, я так люблю ці м'які обкладинки, тому що ти можеш робити отак. З твердою книгою ти так робити не можеш. Мені подобається її ось так гнути. І я хочу побільше зібрати книг в цій серії в себе на полицях, тому що класика в такій серії виглядає дуже красиво, дуже естетично. Тому е, думаю, що в найближчих покупках теж в мене будуть книги з цієї серії. Е, нічого більше не можу розповісти про Миколу Хвильового, але думаю, що найближчим часом точно про нього буду декілька разів говорити. Бо не планую читати всю книгу, всі повісті одразу. І мені здається, це не зовсім правильно. Ну і далі книга Ліян Моріарті «Велика маленька брехня», теж книга, яку я купив літом і ще до неї не дістався. Я дивився серіал декілька років тому, і він мені дуже сильно сподобався, він був дуже атмосферний. Я дуже хотів після перегляду прочитати книгу, але її якийсь час не було в наявності, і ось нещодавно з'явився новий наклад, і я її придбав, ось, але знаючи все, що там відбулося, немає такого великого інтересу до прочитання, але все одно я хочу знову погрузитися в ту атмосферу, яку я отримав від перегляду серіалу, тому що мені дуже сильно сподобався серіал. Тут мають бути дуже харизматичні головні герої, головні героїні в основному, і також тут є відгук, відгук Стівена Кінга «З біса добра книжка, смішна і страшна». Я навіть не знаю, як описати анотацію, тому що я дивився серіал, можливо, вона трохи відрізняється, тому не буду цього робити. Думаю, що сподіваюся, що в жовтні до неї доберусь і вже в прочитаному вам про неї розповім.
Книга ніби виглядає великою, але тут нормальний шрифт, тому вона має швидко прочитатися. І книга, яку я читаю зараз. Так, скільки тут у мене книг? Я вже показав десять паперових книг, які я планую прочитати. І давайте покажу вам ту книгу, яку я читаю зараз. Це Девід Мітчелл, «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я ось тут. Я прочитав двісті шістдесят дві сторінки. Це теж мій план на осінь, але поки я нарешті сів знімати відео, я її вже почав читати. <laughs> Тому е, найближчим часом про неї теж розповім. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також можете написати в коментарях, які у вас плани на осінь. У мене є ідея зняти ще підбірку осінніх книг, які я прочитав за останні роки. Якщо вам буде цікаво таке подивитися і, можливо, знайти для себе якісь е, атмосферні осінні книги, то напишіть в коментарях, і я зніму таке відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!